Автомобіль для медичного батальйону «Госпітальєри» придбав Назар Домашин, син голови селищної ради Довбиша Юрія Домашина, який загинув на фронті в серпні дві тисячі двадцять другого року. В пам'ять про свого батька Назар започаткував проєкт «Збережи та пам'ятай».
Таким чином, оцим збором я хотів допомогти врятувати когось. Також людям я пропоную, коли вони долучаються до збору, вони мають можливість врятувати когось, чийогось батька, сина, чиюсь близьку людину і тим самим допомогти повернутися додому до рідних, які чекають на них вдома.
двісті сорок тисяч гривень на придбання першого автомобіля Назар збирав впродовж місяця.
Ми його купили в Англії з дуже гарним пробігом вісімдесят тисяч, да, що є нереальна рідкість для цього, тому <clears throat> шукали спеціально автомобіль, щоб він не ремонтувався там, а щоб він служив і їздив.
Плюс-мінус наблюдаємо більш-менш все-таки толковий варіант. Як показує практика, приїжджає це все набагато більш в гіршому стані.
Власник С Т О Іван Сич розповідає, що до нього на техогляд щотижня привозять машини, які потім їдуть на передову. Аби такі автомобілі слугували якнайдовше, Іван радить дотримуватися певних правил обслуговування.
Наші рекомендації завжди, як мінімум, якщо автомашина обслужена вся, щоб той же самий екіпаж, на який, який буде на ній їздити, щоб мав хоча б щось там про запас, стандартне мастило, стандартний якийсь там антифриз, бо в бойових умовах це шукати важко, як показує практика. Акцентуємо увагу, зараз зима, обов'язково гарний толковий акумулятор. Навіть якщо якась банальна ситуація, проблема з генератором, він не працює. Хлопці можуть звільнити, від'їхати від якоїсь позиції просто завдяки тому ж самому акумулятору.
Наші очікування справдились, авто з маленьким пробігом, і там є незначні деталі, які там треба замінити, але в цілому все добре. І сьогодні вирушаємо на схід, і вже там ця машинка буде служити на благо.
Після доставки автомобіля на схід Назар Домашин каже, що розпочне збір грошей на автомобіль швидкої, який буде надавати невідкладну допомогу важко пораненим. Ольга Степуренко, Олег Павлюк. Новини Суспільне. Житомир.